Привіт, мене звати Катя, я християнка віри Євангельської, і я була залежна від порнографії та мастурбації. Мої вітання усім, хто відкрив цей курс. Мене звати Катя, але в інстаграмі я більш відома під псевдонімом як Кейт Інгрейс. І тут я для того, щоб розповісти вам свою історію. Все почалось з дитинства. Точно не пригадую, в якому віці, але приблизно коли мені було 9-10 років. Більшість моїх друзів-однолітків були дітьми невіруючих батьків. Ми часто гуляли в один одного дома і там знаходили те, що так намагались приховати їх батьки. Так, це були касети з еротичними фільмами. Нам було цікаво, і ми це все пристально розглядали. Потім з'явились комп'ютери, а у моїх подруг були старші брати, які, можна сказати, колекціонували такі фільми і мали їх більше, ніж можна було собі уявити. І вони це все вмикали і нам. Так я і познайомилась з порнографією. Спочатку це була просто дитяча цікавість, адже це те, що так завжди намагались приховати від нас дорослі. Я досі пам'ятаю, як мама постійно закривала очі або говорила вийти з кімнати, коли по телевізору були якісь любовні сцени або поцілунки. В період мого дитинства не було ще всіх цих книг і інформації, яку ми маємо вже сьогодні щодо сексуального просвітницького виховання. Батьки не говорили на ці теми, а нам було цікаво, тому ми знаходили це все самі. Вже у віці 14-15 років перегляд порнографії набув трішки іншого характеру. Тепер це не була просто цікавість, а з'явилось розуміння, що це може приносити приємні відчуття, відчуття задоволення. Я абсолютно не розуміла, чи мастурбація – це гріх і чому, але я знала, що якщо батьки застукають, то мені перепаде, тому я ховалась. Мої батьки стали віруючими, коли мені було 7-8 років. Вони брали мене до церкви, але ходити туди я не мала великого бажання, я постійно намагалась знайти причину туди не ходити. Прикидала, що недобре себе почуваю, тікала навмисно до бабусі на вихідні, аби тільки не йти до церкви. Відносин з Богом у мене не було, інтересу також. Я просто хотіла бути звичайною дитиною, як всі, і дуже соромилась, що хтось про це дізнається і мене називатимуть сектанткою, бо я бачила, як насміхались з моїх батьків. Але відчуття того, що перегляд таких фільмів – це недобре, і підсвідомий страх перед Богом у мене все ж таки був присутній. Я дуже вдячна батькам, що все ж таки вони посіяли в мені ці насінини віри в Бога, які проросли хоч і вже в дорослому віці, але все ж таки дали свої плоди. Спробувавши самозадоволення вперше, ви автоматично підсідаєте на цей гачок під назвою «ще». Бо це приємно, ви нікому не шкодите і це не завдає видимої шкоди власному тілу, як, наприклад, цигарки або алкоголь, про які батьки застерігають ще з малого віку. І так ви опиняєтесь в залежності від легкого дофаміну та приємних відчуттів. Залежність до мастурбації у кожного проявляється по-різному. Комусь необхідно для збудження подивитись еротичний контент, прочитати романи, подивитись зображення, а хтось може обійтися без цього лише за допомогою власних фантазій або зовнішніх додаткових стимулів.
Її частота може бути також різною, у когось це декілька разів на день, а в когось раз в 1-2 місяці. Але якщо ви не можете повністю від цього відмовитись і бажання контролює вас, то це залежність незалежно від її частоти. Я дуже хочу, щоб люди це усвідомлювали і не шукали виправдань тому, що це не так часто, тому це не така вже велика проблема. Порнозалежність і мастурбація, які частіше за все працюють в парі, така ж серйозна небезпечна залежність, як наркоманія, і цьому не має бути місця в житті віруючих людей. Оправдовувати сексуальні залежності, бо це трапляється рідко, те ж саме, що оправдовувати віруючу людину, яка вживає наркотики раз на рік. Це говорить тільки про одне, що ви не вільні. Проте у Бога на вас інші плани. Христос помер, щоб дати вам повну свободу, а не часткову, і закликає нас жити в Його святості, де немає місця самопотиканню, бо ми більше не живемо для себе, а живемо для Нього. В моєму випадку це найчастіше траплялось ввечері після школи, в дорослому віці після роботи. Це допомагало зняти стрес і відволіктись або навпаки, коли не було чим зайнятись і була купа вільного часу, як, наприклад, у вихідні дні. Я була також залежна від перегляду фільмів і серіалів. Я дивилась їх просто без зупину. Досить часто, коли я дивилась звичайні фільми або серіали, в яких були якісь не дуже відкровенні сцени, це спонукало мене шукати щось більш відверте. Або просто побачивши якусь збуджуючу рекламу на сайтах. Я пам'ятаю, як з'являлась звичка до побаченого і постійно хотіла шукати щось нове, бо старе вже не справляло таких вражень, як раніше. Після другого курсу університету я залишила Україну і переїхала в Америку. На той момент я жила абсолютно звичайним світським грішним життям, без присутності в ньому Бога. Робила те, що хотілося, не думаючи ні про які наслідки, під девізом «візьми від життя все». Моя залежність мене зовсім не турбувала, я не вважала, що я роблю щось дуже погано, в кінці кінців я ж нікого не вбиваю. До всього цього всі це роблять, та й лікарі кажуть, що це корисно, це ж краще, ніж спати з усіма підряд, коли немає постійних відносин. Через деякий час я зустрічаю свого майбутнього невіруючого чоловіка. Ми починаємо зустрічатись, згодом він збирає мої речі, перевозить їх до себе на квартиру, відтоді ми починаємо жити разом. Я знала, що неправильно перед Богом жити разом, бо батьки наголошували про це ще з дитинства, що жити з чоловіком до одруження – це гріх. Але я не була народжена згори і сформованих стійких принципів у мене не було. Однак скажу, що всередині мене було відчуття провини, яке мене бентежило. Дуже багато людей думають, що як тільки в їхньому житті з'явиться партнер, то не буде потреби в мастурбації, і ця залежність пройде сама собою. Але повірте мені, це міф, який просто зручно вірити. Так, на початку відносин моя залежність майже не давала про себе знати. Ми були постійно разом. Але з часом, коли ви звикаєте один до одного, коли ваші гормони трішки заспокоюються, ваша залежність повернеться. А якщо дівчина не отримує ніякого задоволення від інтимної близькості з партнером, що є дуже частою ситуацією через відсутність досвіду та знань, ця звичка і не зникатиме зовсім, а навпаки компенсуватиме відсутність задоволення з партнером. Я знаю дуже багато свідоцтв, де дівчата не отримували задоволення зі своїми чоловіками і після задовольняли себе самі.
Звичайно, мій чоловік нічого про це не знав, про мою схильність до самозадоволення, адже було дуже соромно в такому зізнатись, тому я просто робила це, коли його не було вдома. Але після скоєного я постійно відчувала провину. Я навіть молилася і просила вибачення у Бога, але так і не припиняла цього робити, постійно повертаючись до цього. Переломним моментом в житті стало моє свідоме навернення до Бога. Ми одружились, та хоч я й була вже у законних стосунках і в мене було все, що мені було необхідно, я відчувала загублений пазлик всередині мене. І я точно знала, що цей пазлик – це Бог. Так, я скуштувала повну свободу і спробувала все, що мені хотілося і заборонялось. Але від цього щасливішою я не стала. Навпаки, я відчувала розпач та пустоту, яку ніщо не могло задовільнити. Я відчувала, що я розтратила все, що мені дав Бог. Відчувала себе брудною, заплямленою. Я була як той блудний син з притчі Ісуса, який просто зрозумів, що хоче повернутися до батьківського дому. Так я повернулася до церкви. Все, що я хотіла, це просто примиритись з небесним батьком. Але Бог не тільки прийняв мене в свої обійми, а й, проявивши величезне милосердя, прийняв до свого дому і мого невіруючого чоловіка. І це було для мене величезним чудом і турботою, проявленою Богом. Ми разом прийняли водне хрещення, і з того часу вся моя сім'я в його руках. Мій чоловік та я стали абсолютно іншими, новими людьми. Бог дав нам нове життя. І я ніколи не забуду момент мого народження згори. Я так прагнула залишити все в минулому і мати змогу почати все спочатку з чистого аркушу. І дякуючи своїм батькам, які хоч і примушували мене ходити до церкви, та все ж таки познайомили мене з Ісусом. І я знала, що пробачити та очистити від всього цього бруду, який я назбирала за весь цей час, під силу тільки йому. Після того, як ми з чоловіком прийняли Христа в нашому житті, ми доволі легко розпрощались з деякими звичками, які були присутні в нашому житті. Алкоголь по вихідним, цигарки у чоловіка, відвідування барів та клубів, старі друзі. Все почало ніби виділятись від нас шар за шаром. Бог творив щось нове. Але було щось таємне, що продовжувало залишатись у наших таємних шафах. Залежність до мастурбації все ще нікуди не зникала. Якщо раніше вона не викликала сильного дискомфорту і я закривала на все очі, потураючи своїм бажанням, то після того, як я прийняла Христа, Дух Святий уже не погоджувався з тим, що я робила. Я відчувала, як він кожного разу мене викривав після скоєного, показував, що це має зникнути з мого життя, що він з цим не погоджується. Я відчувала провину, сором, я молилася, але потім знову падала. І це було ніби замкнене коло. Я плакала перед Богом, просила прощення, а потім знову опинялась там, де була. Я була в розпачі, нікому не відкривалась, відчувала провину і перед чоловіком, а диявол постійно нагадував про мої падіння і говорив, що мені більше немає прощення. Дійшло до того, що я не могла прийти до Бога від того відчуття провини та сорому, яке я відчувала. Як я можу скільки разів просити пробачення, а потім знову це робити? Скільки разів Бог зможе мене так пробачати? Я вже не гідна навіть очі свої підняти до нього. Я пам'ятаю, як читала Біблію і бачила всі ці місця з Писання, які засуджували те, що я робила.
Пам'ятаю дуже добре один момент, коли ми їхали з чоловіком в машині, і я відкрила YouTube, де в рекомендованих була проповідь англійською про блуд та порнографію. Я її увімкнула, мовчки сидячи поруч з чоловіком, а сама подумки думала, що це Бог мені вказує і говорить до мене через проповіді. Тоді я ще не знала нічого про чоловіка. Чим більше я поринала та вивчала Слово Боже, тим більше я прагнула покінчити з цим. І настав момент мого особистого відкровення. Так, після чергового падіння я сказала собі, що я маю прийти до Бога. Я маю попросити пробачення, бо без покаяння немає і прощення. Я просто переступила через сором, провину, я закрила вуха тому, що насаджав в моїй голові диявол, і я звернулася до Бога. Я ревно плакала та молилась, просячи допомогти мені більше цього не робити. І Дух просто промовив до мене: «Be holy, because I am holy». Будьте святі, бо я святий. І ці слова перестали бути просто словами, які я багато разів читала. Вони набули сили. Це стало моєю духовною зброєю. Я відчула ці зміни всередині мене, коли я почала їх просто повторювати, як тільки диявол підкидував мені спокуси. Я відчувала, як змінювалось моє ставлення до цього. Мені це більше не виглядало приємним та бажаним, навпаки, я почала це ненавидіти. Я розуміла, хто за цим стоїть і яких цілей намагається досягти диявол. Я знала, що він хоче, щоб я падала, щоб потопити мене в власній провині і відрізати мене від Бога. Щоб я боялась до нього прийти, щоб я почувала себе приреченою, бо цього він і прагне. Адже без Бога у мене немає сили. Без віри у того, хто прощає, немає надії на прощення. Я просто продовжувала відмовляти цим думкам про задоволення. Я була дуже твердою в своїх принципах та хотіла це зробити для Бога, бо для нього це важливо, а значить і для мене. В той самий період, вже більш як 2-3 роки, у нас з чоловіком не було дітей, хоч ми цьому ніяк не перешкоджали. Я відразу подумала, що це через мій гріх, що Бог мене так карає. Я відчувала, що Бог хотів, щоб я відкрила своєму чоловікові і про все йому розповіла. Перестала це приховувати. Хоч ми дуже відверті, я завжди про все розповідала одне, одне одному, але в такому було дуже соромно і важко зізнатися. І я починаю про це молитись. Молитись за чоловіка, щоб він це зміг прийняти і зрозуміти, щоб міг пробачити, щоб знайти правильний момент і правильні слова. Так, одного вихідного ранку я молилась, і Бог показав мені в молитві момент з мого минулого життя, за який я ніколи не розкаювалась. На момент знайомства з чоловіком, коли ми були ще невіруючими, у мене була подруга, яка завагітніла від чоловіка, з яким не перебувала в стосунках. Вона вирішила позбутися цієї дитини, хоча я говорила, що може краще не треба, але я хотіла її підтримати в будь-якому рішенні. Хотіла бути просто хорошою подругою для неї, не думаючи про те, що правильно перед Богом, а що ні. Я пам'ятаю, як відвезли її до клініки. Я знала, що аборт – це великий гріх, але я не зупинила її тоді, не переконала передумати, бо була занадто зайнята своїми новими стосунками та коханням. І Бог показав мені цю ситуацію, і я почала так плакати і розкаювати, що не зробила того, що залежало тоді від мене.
Я знаю, що Бог мене пробачив за це, але я мала це визнати і покласти на вівтар перед Богом. Я пішла до чоловіка і розповіла йому, що мені показав Бог. Я почала плакати і говорити, що, мабуть, тому у нас немає дітей. Якби у мене був шанс повернутися, я б навіть запропонувала забрати дитину собі. Це був дуже відвертий момент, і я відчувала, що Дух Святий підштовхував розповісти чоловікові і про мою залежність. І я вся тремтіла від страху, але зібралась і зізналась. Пам'ятаю, я дивилась на його обличчя і бачу, як його очі набираються слізьми, і він промовляє: я теж маю тобі в дечому зізнатись. Мене тоді кинуло в холодний піт, почала відразу з'являтись найгірші сценарії. І він каже: в мене теж ця залежність ще з дитинства, і я досі не можу з цим справитись. В той момент мені його стало так шкода, в мене не було ніякого засудження чи образи, я навпаки хотіла просто йому допомогти. Ми просто обіймались і говорили про це все. Я розповіла, як я з цим боролась. Я знала, що я не можу ніяк допомогти йому, що він має це зробити сам, в першу чергу захотіти з цим покінчити. І з того дня я починаю за нього дуже ревно молитись, кожнісінького дня промолюючи, щоб Бог давав йому сили протистояти спокусам. Я не контролювала його, не перевіряла, не запитувала щодня, хоч по правді дуже хотілося, але Дух Святий і так говорив мені, що я маю продовжувати, що ще битва не завершена. Так було протягом декількох місяців. Чоловік сам зізнавався, що без падінь не було. Ми повертались до цих розмов, я намагалась не дорікати, не давити на нього, але водночас пояснювала, що це не може залишатись між нами, що це шкодить нашим стосункам і завдає душевного болю. І що як важливо залишити цей гріх перед Богом і переді мною. І згодом Бог дав йому повну свободу від цих залежностей. Ось така моя історія звільнення. Коли я вперше поділилась нею у своєму інстаграмі, мені писали, чи варто було так відверто про це говорити, виносити на люди. Я скажу, безперечно, варто було. Так, можливо, занадто відверто, але як ще ви можете доторкнутися до сердець, як не щирістю? Як тільки я розповіла про своє свідоцтво, люди відчували, що тепер є людина, якій вони можуть довіритись і зізнатись в цьому, і яка пройшла цей самий шлях, що їм нарешті хтось може допомогти. Це надихнуло інших почати нарешті говорити і висвітлювати цю тему, з якою стикається майже кожен наш час. Нарешті я бачу, як пастори почали говорити про це, бо раніше всі боялись і слово порнографія з кафедри промовити, залишаючи людей один на один з цією проблемою. Як люди можуть дізнатися, що це гріх, і як з ним боротись, якщо їм ніхто не пояснює, чому це гріх, ніхто не говорить про наслідки і те, як це руйнує сім'ї. Після мого свідчення Бог вклав в моє серце створити анонімний християнський онлайн-курс для дівчат, який би зміг допомогти кожній. Так я і створила курс «Вільна», який вже має неймовірні відгуки та результати. В Україні ніде не було нічого подібного, жодного аналогу. Його відкрило більше 12 тисяч людей, і я маю величезну кількість свідчень про те, як він змінив життя дівчат, покращив їх стосунки з Богом і допоміг їм в боротьбі з цією залежністю. Ви можете знайти посилання на нього на моїй сторінці в Інстаграмі. Він абсолютно безкоштовний та повністю анонімний. Я бачу, як моє свідчення просто запустило ланцюжок нових духовних перемог, тому я дуже рада тому, що насмілилась про це говорити.
Частково цій сміливості я, мабуть, завдячую Америці, бо тут про це кричать з кожного кутка. Навіть в ранковому християнському радіо про це говорять. Безліч книг, проповідей, свідчень. Одного разу я дивилась пряму трансляцію служіння церкви Девіда Вілкерсона в Нью-Йорку. І коли там була прославлення, люди тримали в руках таблички з написами гріхів, від яких звільнив Бог. Мене це так вразило. Я подумала тоді, це настільки сильно. Там була і наркоманія, порнографія, алкоголізм, перелюб і навіть гомосексуалізм. Ці люди не соромились, а навпаки демонстрували іншим славу нашого Бога, прославляли його всемогутнє велике ім'я, даючи надію і іншим, ніби говорячи, що приходьте з будь-якою проблемою, бо немає такої, з якою не справиться наш Бог. Світ виправдовує і переконує, що ви просто такими народились, тоді коли Бог каже, що вам потрібно народитись знову. І Він дасть вам нове серце і новий дух, які будуть мати бажання та силу жити так, як цього прагне наш Бог. Те, що ви відкрили цей курс, не випадковість, а Божа турбота про кожного з вас. Богу важливо абсолютно кожна його дитина. І хоч диявол переконує вас в тому, що Богу немає до вас діла, це лише його чергова брехня. Я впевнена, що кожен з вас читав притчу Ісуса про загублену вівцю, що, маючи одну загублену, господар полишає 99 для того, щоб відзнайти ту одну. Читаючи, багатьом це здається трішки абсурдним рішенням. Для нас, здається, 99 набагато більше і вагоміше, ніж якась одна, допоки та одна загублена вівця – це не ви самі. Тоді ці слова набувають зовсім іншого сенсу. Цікаво те, що після цієї притчі Ісус відповідає наступні про одну з 10 загублених драхм і потім про одного з загублених двох синів. В всіх цих притчах Бог вказує, що один має таке ж вагоме значення, як серед сотні, як серед десятка, так і серед двох. Одна людина має значення для Бога, кожен з вас важливий для нього. І підтвердженням цього і є цей курс, який Бог зробив для кожного, хто його відкрив і слухає. Бо для нього ви важливі, бо він не завершив з вами, бо він прагне зробити вас вільними. На жаль, багато хто просто не розуміє, наскільки серйозна ця проблема, з якою дуже важко впоратись самому наодинці. З розповідей зі свого курсу можу запевнити, що майже кожен стикається з порнографією з раннього дитинства. Вона повсюди. Це дуже схожі історії до моєї, інколи набагато складніші, з сексуальним насиллям, з травмами, які потім дівчата несуть у свої шлюбні відносини. Будь ласка, не розраховуйте на те, що одруження вирішить цю проблему. Це ілюзія. Мастурбація та порнографія принесе лише більше проблем у вашу спальню. Зробіть усе, щоб позбутись цього якомога раніше і не приносити це з собою в шлюб. Не закривайтеся собі. Так, інколи, коли ми дивимося на інших людей, починаємо порівнювати себе з ними і відчувати негідними перед Богом. Але абсолютно всі мають свої випробування. І ви не уявляєте, яка кількість служителів має цю ж саму проблему. Вони такі ж люди з такими ж слабкостями. Більшість просто тримається в собі, бояться осудження, бояться, що про це дізнаються в церкві. Наше суспільство, на жаль, тільки вчиться правильно на це реагувати замість осуду, надавати правильну допомогу. Тому дуже важливо знайти людину, якій ви зможете довіритись і яка допоможе вам проходити цей шлях, підтримуючи вас.
Готуйтесь не до забігу на 100 метрів, а до марафону, бо боротьба з цією залежністю потребує неабияких зусиль над собою. Хтось пробігає швидше, а хтось повільніше, але є частина, яку маєте зробити саме ви. Мене дуже часто запитують, чи зникає спокуси взагалі з часом, коли ти вже отримала свободу від цих залежностей. І я скажу, що повністю ні. Я не пам'ятаю точно, скільки років минуло з того моменту, коли я отримала повну свободу, приблизно десь 4-5, але скажу, що на початку диявол атакував дуже агресивно з усіх боків, навіть у снах. Але чим частіше ви відмовляєте йому служити, тим сильніше ви стаєте і тим легше вам буде справлятися зі спокусами. З часом це не буде вже вашим тригером, вам буде просто цього не хотітись від слова зовсім. Ви не будете відчувати того сильного потягу це зробити, не буде того відчуття похіті, нестриманого бажання. От, наприклад, я в житті ніколи не пробувала цигарки, бо вони не викликали у мене ніякого бажання, лише відразу. Аналогічно, ви будете відчувати і до мастурбації та порнографії, ви просто це зненавидите, воно більше не буде приємним у ваших думках. Так, можливо, в якісь моменти слабкості, втрачаючи пильність, диявол буде підкидати вам якісь ідеї, але ви це з легкістю будете відслідковувати та не реагувати на них. Якщо мій курс мав такі неймовірні результати, то я впевнена, що така кількість спеціалістів і неймовірних людей, яких Бог тут зібрав на поміч кожному з вас, принесе ще більше плодів та духовних перемог. Я вдячна, що мала можливість доторкнутися до ваших сердець, поділитись своєю історією, змотивувати вас та підбадьорити. Життя в повній свободі існує, яким би неможливим зараз це для вас не здавалось. Я, моя сім'я та свідчення сотні людей є цьому підтвердженням. Його кров'ю ви усиновлені, звільнені з темряви. Ви належите Христу, і Його сила тече через вас. Більший той, хто у вас, за того, хто в світі. Хто, крім Нього, має силу воскресати з мертвих і врятовувати нас від наших гріхів? Лише Ісус. Він наша надія та праведність. Наш Бог – добрий Бог, і в Нього є добрий план на ваше життя. Тому довіртесь та підкоріться Йому. Не женіться за відчуттями, а дозвольте Духу вас вести, бо Він знає, що для вас краще. Він з вами і Він за вас. Я бажаю вам наснаги і сили на вашому шляху. Відкрийте ваше серце для роботи Святого Духа, адже Господь є Дух, а де Господній Дух, там і свобода. Ну і наостанок дозвольте помолитись за кожного з вас. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Я вдячна Тобі за кожного служителя, який приклав зусилля для створення цього проекту. Прошу Тебе, Господь, дати їм сили для служіння іншим, Господь, дати їм терпіння і любові, яка покриває, Господь, і яка допомагає іншим. Я прошу Тебе дати сили тим людям, хто відкрили цей курс і зараз перебувають в цій залежності, Господь. Ти нам дав повну свободу, а не часткову. Нехай Твій Дух працює з їхніми серцями і творить нові серця з новими бажаннями, Господь, які будуть підкорятися Твоїй волі, а не нашій. Дай їм чисте серце, Господь, щоб вони тримали свій сосуд в чистоті та святості перед Тобою, Господь, бо Ти святий. Я вдячна Тобі, Господь, за кожного, хто відкрив цей курс, і я прошу Тебе допомогти їм на цьому складному шляху, Господь. Благослови їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.